Всім K0TletA, це виживання в світі. Святий біом повністю на поверхні. Погнали. Це повірив, що витащу проти піксів. Але вони поставили мене на місце. Я вирішив швидше заховатися, бо якщо появиться єдиноріг, то він мене швидко попустить. Через пот, кров, сльози і страдань я зробив поки що якийсь домик. Я вирішив зробити хоч якийсь вихід. Я єдиноріжка. Звісно, в мене світ в хардмоді. Так що любий моб із хардмоду мене може ваншотнути. Зробив двері.
Я бежал со всех ног, даже не думал о битве с ним.
Зараз для мого етапу дуже важко. Прикол в тому, що я маг, та ще й в хардмоді. Думаю, так буду пробиратися. Ще одна проблема. Йоли-пали! Да, святий біом не щадить. Чиназес. Не дай Бог він пропадає в лаві. Він пропав.
Mission failed.
Ідемо знову по піч. Роблю домик своїм пупсиком. Тобто я міг зробити весь цей час серебряне кайло доволі потужно. Трішки прокачав низ своєї бази. Веном, веном, веном. Ходить веном по дорожці, веном пав, веном здох. Вночі я вийшов ловити кайф <clears throat> зв'язочок. Як назло, в мене не вистачає ще однієї зірки мани. Та ще й назло я знайшов останню зірку. Ам! Тепер в мене максимум мани. Поставив лампу зірки.
Щоб мана швидше відновлялась.
Десь я знайшов чарівника. І в нього хрустальний шар стоїть мені непід'ємних 15 золотих. Заселю чарівника сюди. А, звісно, потрібні дерев'яні стіни. Так, чому я не можу зробити святу книжку? А виходить то, що щоб зробити ту книжку, потрібно 15 есенцій світла і 40 кристалів. А мене і то, і то не хвата.
Прикольна фармилка.
Кіт червоний, мене тут появився мімік! Я чудом вижив. Мімік хотів мене закібербулити. Тепер я його закібербулю. Ну і для цього я потів. Я хотів піти в джунглі, щоб пофармити там лос, спрей джунглів, о, жала, для броні на мага. Як так сказати? О, паук! Як так сказати? <laughs> Мені дало черепаха по хребту.